Вітаю вас! В ефірі новини. Про головні події дня за мить у нашому випуску. Голова Херсонської облдержадміністрації з робочим візитом побував у Скадовському та Голопристанському районах. Тривають ремонтні роботи у лікарняних закладах Херсона. чотирнадцятирічний хлопчик врятував родину під час пожежі. Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк здійснив робочий виїзд у райони області Скадовський та Голопристанський, де провів прийоми громадян. Докладніше від наших кореспондентів. Загалом в обох районах було розглянуто чимало питань, які стосувалися, зокрема, надання в оренду земельних ділянок для ведення особистих селянських господарств, оформлення документації на приватизацію паїв, вирішення питання щодо електропостачання окремих житлових будинків, сприяння розвиткові спорту та інше.
Позитивні зрушення є, ми відчуваємо, їх треба вирішувати. Сьогодні є питання, якщо це так, треба людям говорити, що сьогодні це не вирішується і не можемо вирішити. Лучше один раз сказати правду, а не обіцяти. А якщо вирішується поетапно, ми зробимо сьогодні одне, завтра друге, післязавтра. Кожна людина повинна бачити перспективу рішення цього питання. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так через рік, але вона повинна знати, без цього не буде. Тому я хотів би, щоб в цьому плані і так звертаюся до начальника обласних управлінь, ми повинні в такому плані працювати. По-другому владі не будуть довіряти.
Та найбільш жваво у Скадовському районі обговорювали проблему підтоплення, яка досить гостро постала у місті-курорті. Задля її вирішення необхідне, перш за все, відновлення дренажних систем.
Хочеться, щоб місто наше було Скадовськ дійсно здравницею, курортом, тобто відновити якимось чином дренажні системи і ну, зробити все, щоб люди себе почували безпечно. Чесно кажучи, зараз дивимося на хмарки і просимо, щоб вони кудись уходили, тому що цього разу дійсно було затоплено сімдесят відсотків Скадовська.
Голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Костяк підкреслив, що проблема підтоплення вирішується на державному рівні та надав доручення цими ж днями створити робочу групу задля узгодження усіх питань з цього приводу на місцях. На Голопристанщині підняли тему забезпечення автомобілями інвалідів Великої Вітчизняної війни, які надаються державою у вигляді соціальної допомоги в межах нових соціальних ініціатив президента України. Зокрема, на прийом до голови Херсонської облдержадміністрації завітав інвалід Великої Вітчизняної війни першої групи Павло Бондаренко. В свою чергу Микола Михайлович запевнив, що питання буде вирішено позитивно вже найближчим часом.
Ну, ми очікуємо в цьому році десь десяток машин, десять десь. Так що ви попадете в чергу. Попадете в чергу в цьому році і получите машину. Павло Іванович, вам здоров'я. Хай вам щастить. Все, все добре. Хай все буде гаразд, ми вас не забудемо і вирішимо ваше питання.
Після проведення особистих прийомів голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Костяк провів нараду з керівництвом райдержадміністрації, сільськими та селищними головами обох районів. А також взяв участь у відкритті соціальної аптеки у Скадовську та завітав до міжрегіонального дата-центру на базі Скадовської центральної районної лікарні.
Лікарняні заклади Херсона оновлюються. Так вже презентовано капітально відремонтований операційний блок пологового будинку Суворовського району імені Зої Клименко. А у поліклініці номер один для дорослих триває ремонт фасаду будівлі поліклініки. Як відбуваються роботи, перевіряв херсонський міський голова Володимир Сальдо. Була там і наша знімальна група.
Відтепер породілля Херсона народжуватимуть в оновленій пологовій залі. Лише за перше півріччя у пологовому будинку Суворовського району прийнято сімсот вісімнадцять пологів, народилося сімсот двадцять сім немовлят. Тож оновлення операційного блоку в акушерському відділенні тут було нагальною потребою, оскільки ще з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року тут проводились тільки косметичні ремонти.
Много времени прошло. Понятно, что за сорок лет здание требует ремонта, что мы и сделали в течение предыдущих трех месяцев. Сегодня с радостью покажем вам новый операционный блок, некоторые палаты, которые мы отремонтировали. Думаю, что нашим женщинам, э, те, которые будут мамами становиться непосредственно в нашем учреждении, будет приятно находиться в нашем учреждении.
Загальна вартість ремонтних робіт склала чотириста двадцять тисяч гривень. З міського бюджету було виділено сто шістдесят тисяч. За рахунок благодійних внесків придбано операційний стіл та хірургічні світильники, оновлено систему лікувальних газів. Перевірити результати роботи будівельників та привітати з обновою медичний персонал закладу завітав і херсонський міський голова Володимир Сальдо.
Одним із головних напрямків міського господарства є охорона здоров'я. І заклади охорони здоров'я знаходяться постійно під увагою міської ради. Тому що, ну, більша частина херсонців все ж таки звертається до лікарів, звертається до закладів охорони здоров'я з тим чи іншим питанням. Тому ось як вони функціонують, який в них напрямок розвитку, яким чином створюються умови і для лікарів, і для відвідувачів, ось ми сьогодні якраз і дивимося.
Відвідав керівник міста і поліклініку номер один для дорослих. Тут проводиться капітальний ремонт фасаду, заміна вікон, ремонт фронтону, відмосток, укріплення віконних арок, часткова заміна стропил та частковий ремонт покрівлі. Вартість всіх робіт складає близько шістсот двадцять тисяч гривень.
Проект идет с сорок девятого года. И вот то, что задумали строители, мы сейчас в комплексе и пытаемся сохранить.
Діагностичні можливості поліклініки – це комплекс лабораторних досліджень, ультразвукова діагностика, ехокардіоскопія та усі види рентгенологічних досліджень. У поліклініці створено першу серед інших лікувальних закладів міста сучасну реєстратуру з комп'ютерною мережею. Запроваджено технологію інтернет-реєстратури. Повну реконструкцію лікувального закладу буде завершено вже до Дня міста.
Херсонська обласна клінічна лікарня опікується проблемою профілактики цукрового діабету. Подробиці за мить. Серед патологій ендокринної системи найбільш поширеним у світі є цукровий діабет. В Україні, за офіційними даними, на цю недугу страждає кожен п'ятдесятий і кожен двохсотий залежить від інсуліну. У групі ризику ті, хто має погану спадковість і страждає на ожиріння. Хоча прямої залежності від кількості вживаного цукру і виникненням діабету немає. Поштовх до цього захворювання можуть викликати інші хвороби. Діабет посідає третє місце серед причин смерті людей після серцево-судинних і онкологічних захворювань. В Україні існує державна програма протидії цукровому діабету. Фінансуванням також передбачені у держбюджеті кошти на закупівлю інсуліну. Робота з профілактики захворювання проводиться і у Херсонській області. Так, Херсонська обласна клінічна лікарня, відділення ендокринології проводить низку профілактичних заходів. Один з чергових заходів під гаслом «Перевір свій цукор у крові» відбудеться дев'ятнадцятого липня з дев'ятої до одинадцятої години ранку за адресою Ушакова, шістдесят сім біля Херсонської обласної клінічної лікарні. Усі бажаючі можуть прийти та абсолютно безкоштовно перевірити рівень цукру в крові. Адже на діабет може захворіти будь-хто. Та, як підкреслюють лікарі, і половина хворих навіть не підозрює про проблеми з обміном речовин. Тож не варто нехтувати своїм здоров'ям. Пам'ятайте, що діабет невиліковний і лише при вчасному попередженні можна захистити своє життя від хвороби. чотирнадцятирічний юнак із села Токарівка врятував свою родину під час пожежі. Подробиці від наших колег з територіального управління ем ен ес України у Херсонській області.
чотирнадцятого липня на пульт оперативно-диспетчерської служби Дніпровського району міста Херсона надійшла інформація про те, що у селі Токарівка по вулиці Шкільній горить хата. На місце події виїхав пожежний караул у складі п'ятьох рятувальників. На момент прибуття за вказаною адресою горіли кухня та покрівля будинку. Рятувальники стрімко локалізували пожежу, а невдовзі повністю ліквідували її. Загальна площа, знищена вогнем, склала двадцять дев'ять квадратних метрів. Після ліквідації пожежі стало відомо, що до прибуття рятувальників чотирнадцятирічний онук власниці будинку виніс з палаючої хати двох дітей дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років народження, свою вісімдесятитрирічну бабусю, а також допоміг вийти двадцятиоднорічній сестрі.
Спочатку виніс свою бабушку, бо вона як так не ходить, бо вона після інсульта. Потім пішов по старшу сестру з племянником меншим, вивів пле- їх. Потім вже огонь був возле самих дверей, то ну, я довго не думаючи, там був старший племянник, пішов через огонь по нього. Кричав, дим був, нічого не видно, є, ну, важко дихати було.
Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
А це всі події на сьогодні. Чим порадують нас наступні липневі дні, літнім дощем чи жарким сонцем, дізнайтеся з прогнозу погоди. Я ж прощаюся з вами. Хай щастить.
У четвер, дев'ятнадцятого липня, у Херсоні хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс. У п'ятницю двадцятого липня у Херсоні ясно без опадів. Вітер південно-західний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля. Вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять один.